Відкрили три бізнеси, перемогли в Олімпійських іграх, зробили п'ять мільйонів. А зараз я попрошу всіх гуманітаріїв відійти від екрану. Якщо там на когось напала ікота, то вибачте, <laughs> я старалася. Дорослі люди, кафедра психології. Якщо навіть там таке відбувається, то що можна говорити просто тоді про звичайне життя? Вітаю на каналі Психологиня, і тут ми будемо ставати кращими версіями себе. Сьогодні поговоримо про самооцінку. Що це таке, яка вона буває, яка це низька, яка це висока і нарешті, як її підвищити. Готові? Поїхали! По-перше, що таке самооцінка? Це те, як людина оцінює себе в цілому, свої здібності, якості, успішність, свою поведінку і так далі, і так далі. Самооцінка буває адекватна і неадекватна, як в принципі і все в цьому світі. Неадекватна самооцінка може бути або завищеною, або заниженою. Давайте розберемо на прикладах. Завищена самооцінка. Уявимо класичного нарциса, як він виглядає, як він себе веде. Нарциси завжди уявляють себе пупом землі, кращими за всіх, вони до всіх ставляться з позиції зверху, от я тут найкраща, ви тут нічого не варті, вони вважають, що в них найвинятковіші здібності, а вони просто, не знаю, боги цього світу. Вони ведуть себе зверхньо, вони схильні використовувати людей у своїх цілях. Ну, ось якось приблизно так виглядає неадекватно завищена самооцінка. А неадекватно занижена самооцінка, я думаю, ви зустрічали таких людей, які я нічого не варта, я погано виглядаю, я там товста, я некрасива. І що б ти не казав цій людині, не казав би, ти, ти талановита, ти розумна, ти гарна. Вона буде казати, ні, я не приймаю твої компліменти, ти мені брешеш, ні, я отака і отака. Нікчемна і ні на що не здатна. Про неадекватну самооцінку ми поговорили, а тепер про адекватну самооцінку. Вона може бути низькою, середньою і високою. Якщо та була тільки занижена і завищена, то ця може бути низька, середня і висока. Які ж критерії низької самооцінки, проблем з самооцінкою? Я беру свій чарівний блокнотик і поговоримо про це. Отож, важко радіти чужим успіхам, бо це сприймається як особиста поразка. Тобто я не можу радіти, що хтось досяг успіху, бо а чому це хтось зробив, а я не зробила? Що зі мною не так? Наступне. А не можете вийти з дому, якщо ви не довели свою зовнішність до досконалості, якщо ви не виглядаєте просто ідеально, якщо ви там десь не замазали якийсь прищик, не причесалися, ви просто не можете вийти з дому. Бо якщо мене так хтось побачить, що вони про мене подумають? Наступне. Ставлять інших на перше місце, в пріоритет. Тобто такі люди завжди намагаються комусь догодити, такі люди не можуть відстоювати свої кордони, висловити свою думку, а вони насправді не знають, що вони самі бажають, тому що в них на першому місці стоїть бажання догодити іншим, щоб всім було комфортно, але не собі. Таку людину попросиш допомогти, і як би вона не була зайнята, як би це не йшло в мінус їй самій, вона завжди допоможе, бо вона має догоджати іншим. О, одне з моїх улюблених.
Застосування покарань до себе, але не похвали. Тобто, якщо в нас щось не вийшло, те, що ми собі запланували, то ми себе караємо, що ми такі погані, негідні і так далі. Але якщо у нас щось вийшло, то ми сприймаємо це як даність, не хвалимо себе. Наступне – це важкість у вираженні якихось своїх емоцій, думок, потреб, тому що, по-перше, не хочеться навантажувати інших своїми проблемами, а по-друге, людина навіть якось і соромиться проявити свої істинні емоції, там, наприклад, десь поплакати, тому що, знову ж таки, а що про мене подумають інші? Вони подумають, що якась слабка чи ненормальна. Ну і ще один пункт, який я виділила, це постійне порівняння себе з іншими і зазвичай не на свою користь. Тобто всі гарніші за мене, успішніші, багатші, розумніші, а я... А я нікчема. Ще один термін, про який з вами хотіла поговорити, це уявно завищена самооцінка. Це коли людина зовні виглядає супервпевненою в собі, досконалою, такою зверхньою, але насправді це захисна реакція, це захист, це шипи, які вона розставляє для того, щоб ніхто не дістався до її внутрішньої зляканої дитини, до її насправді заниженої самооцінки. І в цьому контексті я хочу знову ж таки поговорити про нарцисів. Щось я сьогодні багато про них, якщо там на когось напала ікота, то вибачте, <laughs> я старалася. Так от, у нарцисів є оце я грандіозне і я нікчемне. Тобто на людях вони грають таку я грандіозну персону, впевнену в собі краще за всіх зверхньо, але насправді вони супер не впевнені в собі. Вони потребують постійного підтвердження своєї грандіозності, зовнішнього підтвердження від інших людей, тому що якщо інші люди не дають їм цього підтвердження, якщо вони там не аплодують йому стоячи умовно, то нарцис починає сумніватися в собі, він починає вважати себе нікчемним. І от у нарцисів такі постійні гойдалки відбуваються між я грандіозне і я нікчемне. Так от, що ж видає людей з уявно завищеною самооцінкою? За якими критеріями можна їх викрити? І я знову беру свій чарівний блокнотик і вам трошки зачитаю, що я тут записала. По-перше, такі люди виявляють на публіці тільки сильні емоції на людях. Ну що таке сильна емоція? Переважно це агресія, тому що це вважається такою силою. Але насправді, як я вам вже казала, це просто захисна реакція, захис-, захисний механізм, це просто шипи. А такі емоції, як сум, горе, образа, вони ніколи не покажуть на людях, вони не плакатимуть на людях. Можливо, їм і сумно, але вони цього не покажуть, тому що це ж слабка емоція, а я ж не можу такого показати, бо у мене ж все добре, бо я ж сильна особистість. І разом з тим тут з сестричкою або братиком іде страх виглядати незграбно по-дурному. Тобто такі люди не поставлять себе в ніяку комічну позицію, вони просто панічно цього бояться. Вони завжди мають виглядати солідно, так знаєте, по-розумному. Наступний критерій – це ідеальність у всьому. У зовнішності, у стосунках, в роботі, в навчанні. Тобто у цих людей все ідеально.
В них не може бути ніде проколів, тому що, знову ж таки, для них важлива оцінка зовні, і треба ж показувати, що у вас все класно, але насправді це не так. Також тут присутній страх попросити когось про допомогу, тому що, знову ж таки, це наче ставить в позицію слабкості, а я ж сильна, незалежна, я там сама з цим всім впораюся. І ще один момент – це нападають першими, щоб не опинитися в ролі жертви. Такі люди часто можуть виступати агресорами, там в якомусь булінгу або ще щось таке. Але знову ж таки, це захисна реакція, варто про це пам'ятати. А зараз я попрошу всіх гуманітаріїв відійти від екрану, бо зараз буде формула самооцінки. Так от, самооцінка дорівнює успіх, поділений на вимогливість до себе. Зараз розберемо все на дуже простих прикладах. І почнемо з вимогливості до себе. Тобто це та планка, яку ми собі ставимо. І ми розуміємо, що чим вище ми ставимо собі планку, тим важче її досягнути. А успіх – це те, як ми оцінюємо свою успішність. Умовно, якщо в мене вимогливість до себе мінімальна, тобто я хочу е, заробляти так, щоб мені вистачало на якісь базові потреби. Умовно, беремо мінімалку в Україні вісім тисяч гривень. При цьому зараз я заробляю там умовно двадцять тисяч гривень. І ми беремо успіх, те, що я оцінюю двадцять тисяч гривень, те, що є на даний момент, і беру е, рівень вимогливості до себе, свою планку – це вісім тисяч гривень, і двадцять ділю на вісім. Все дуже просто, гуманітарії, не лякайтесь. І в нас виходить дві з половиною, тобто умовно наша самооцінка дорівнює е, дві з половиною одиниці. А тепер ми переграємо ситуацію. Умовно, мій рівень вимогливості до себе, моя планка двадцять тисяч гривень. А успішність, тобто те, що скільки я заробляю зараз, це вісім тисяч гривень. І ми тепер навпаки вісім тисяч гривень ділимо на двадцять тисяч гривень, і у нас виходить нуль цілих чотири десятих. І тепер ви можете порівняти перше значення, у нас вийшло там дві з половиною, і друге значення – це нуль цілих чотири десятих. І ми розуміємо, що в першому випадку самооцінка значно вища. Так от, що мені потрібно зробити у другому випадку, щоб підвищити свою самооцінку? Є три варіанти. По-перше, це знизити планку, знизити рівень вимогливості до себе. Рівень вимогливості в мене вісім, заробляю я вісім, вісім на вісім, у нас самооцінка виходить одиниця. Варіант другий – підвищити свій успіх, тобто шукати роботу, де я там умовно зароблятиму більше. Я знаходжу роботу, де мені платять двадцять тисяч гривень, моя планка – це двадцять тисяч гривень, і ми, знову ж таки, самооцінку отримуємо одиницю. Або є третій варіант – одночасно трошечки знизити планку свою і одночасно трошечки підвищити свій успіх. Цей варіант звучить справедливіше і ефективніше, але він вимагає більше ресурсів. Отож, ми вже записуємо першу пораду, як підвищити свою самооцінку. Знизити планку Підвищити успіх. Але тут варто зазначити, що я навела дуже спрощений вигляд формули, бо в формулу входить не тільки заробітна плата, а дуже багато факторів по життю. Це там і просування по кар'єрі, і якісь подорожі, там в когось, можливо, ведення блогу, побудова сім'ї і так далі, і так далі. І планкою тут може бути, там, умовно, я хочу вийти заміж до двадцяти п'яти років, або я хочу побачити там десять країн до тридцяти років. А критеріями успішності тут, власне, може бути реалізація, там, що я розпочала свою кар'єру там, умовно, в двадцять три роки, і я зараз просуваюся по цій кар'єрній драбині. Або я там вийшла заміж там, в двадцять чотири роки, я реалізувала оцю свою програму, у цей, у цю свою планку. Ми розуміємо, що це дуже така багатогранна структура. І я вам рекомендую два стовпчика виписати свою, свої планки, свої, свій рівень амбіцій і, власне, успішність. І, можливо, переглянути десь, можливо, ви собі завищили планку, десь занищили, так само і успіх. Можливо, ви десь досягли більше успіху, аніж ви вважаєте. Зараз трошечки залізу у вікову психологію, але там існує поняття нереалістичних планів. Тобто людина в підлітковому віці, в юнацькому, в молодому віці ставить собі дуже якісь завищені цілі, нереалістичні, там, умовно, я хочу стати мільярдеркою до там, тридцяти років, або я хочу, не знаю, стати відомим, популярним, щоб мене там купа людей слухали. І вже потім на е, інших вікових етапах е, у людини відбувається перегляд цих е, своїх справ. Умовно говорять, що перший перегляд цих своїх планів відбувається там у тридцять років, потім у сорок. І от е, на цих е, моментах, от там є ще, де говорять, е, така криза середнього віку, ну насправді це у кожного відбувається вона в різний вік і в залежності від різних життєвих обставин, але от, да, наступає така криза, тому що людина усвідомлює, що вона не реалізувала те, що вона хотіла, те, що вона там собі намріяла і напланувала. І трошечки йде пониження планки, але це непогано, бо кажуть, ніколи не можна понижати свою планку, типу, що ти робиш, і так далі, і так далі. Можна? Можна, я вам дозволяю. Не кардинально, звісно, але це навіть не пониження планки, а реалістичний погляд на свої цілі. І це нормально. Друге, вам варто зрозуміти, що люди дивляться на вас в цілому, а не на ваші недоліки, які ви там собі побачили. У кожного з нас є якісь там комплекси зовнішності, можливо, характеру і так далі, і так далі. І в першу чергу, якщо ми концентруємося на цих своїх комплексах, то ми бачимо перед усім їх, а потім вже себе. Але люди, якщо у них нормальна самооцінка, то вони бачать спочатку вас в цілому, а комплексів вони взагалі можуть не бачити. Знаєте, то є такий тренд в тіктоці, де людина просто викладає відео з собою і питає, як ви думаєте, які в мене комплекси? Ну і багато людей, адекватних людей, А пишете, які у вас можуть бути комплекси, ви прекрасні і так далі, і так далі. А закомплексовані люди накидують там таких комплексів, що людина і в собі їх ніколи не бачила. І ви от дивитесь на мене і думаєте, які в мене комплекси? І ви можете пограти в екстрасенсів. І можете не вгадати. Якісь такі невеличкі загони є в кожного, і це нормально сумніватися в собі, і це присутнє у людей зі здоровою самооцінкою, що вони теж, ну, колись почуваються не дуже, колись їм не дуже подобається їхній зовнішній вигляд, вони не постійно в такій, знаєте, маніакальній фазі «Вау, я найкраща!», ну, тому що це вже ми поговорили, що це вже теж не дуже здорово. Тому запам'ятайте, люди вас сприймають в цілому, а не якісь окремі конкретні ваші комплекси. Три. Наше ставлення до себе показує іншим, як до себе ставитися. Якщо людина відчуває свої кордони, якщо вона впевнена в собі, інші будуть ставитися до неї з повагою. Ніхто не посміє перетнути межу, тому що вони бачать, що людина дасть собі раду. Але якщо людина починає про себе розказувати, я така погана, негарна, там товста, там нікчемна, ні на що не здатна, дурна, спочатку, ну, можливо, адекватні, добрі люди будуть казати, та ні, ти не така, ось подивись на себе. Але зрештою людям це набридне, і вони почнуть вірити, то, можливо, вона і дурна, якщо вона про себе так розказує. Я колись так задумалася і задала собі питання, а чи люблю я людей, які самі себе не люблять? І я зрозуміла, що ну не дуже мені такі люди подобаються, тому що я хочу бути впоряд з людиною, яка знає собі ціну, з впевненою в собі людиною. Бо якщо я з тою людиною, яка себе ненавидить, то виходить, що я не поважаю себе, я жалію її, я з нею через жалощі. Поміркуйте ви над цим питанням, щоб ви відповіли. І давайте підсумуємо ще раз. Те, як ми ставимося до себе, показує іншим, як треба ставитися до нас. І коли ми полюбимо себе, коли ми почнемо ставитися до себе добре, то ми і помітимо, що інші ставляться до нас краще. Чотири. Можете закидати мене гнилими помідорами, але я вам запропоную афірмації. Так, так, це те саме, коли ти дивишся в дзеркало і кажеш, яка ти молодець, яка ти красива сьогодні. І повірте мені, це працює. Спочатку це може видаватися дурним. І ви будете відчувати, наче ви кажете неправду, що це якось штучно і взагалі дивно. Але якщо ви будете робити це день за днем, то ви помітите зміни в собі. І ви дійсно почнете так вважати, ви перепрограмуєте свій мозок. І афірмації – це така класна штука, тому що вони взагалі не займають часу, і вони не вимагають якихось суперзусиль, тому що ми дивимося в своє дзеркало, ну, кожен день. Принаймні, я так думаю, що люди дивляться в дзеркало кожен день. Якщо ви не дивитесь в дзеркало кожен день, то напишіть мені, можливо, зі мною щось не так. Просто, побачивши своє відображення, скажіть собі, які ви гарні. І це стосується не тільки зовнішнього вигляду, це стосується і виконання якихось справ. Хваліть себе, реально хваліть себе, і ви побачите, як змінюється ваша самооцінка, як покращується ваше самосприйняття себе, як підвищується любов до себе. Бо ми з вами вже говорили, що одна із ознак низької самооцінки Коли людина карає себе за те, що в неї не вийшло, але ніколи не хвалить її за те, що вийшло. Так от, треба себе хвалити. П'яте. Є люди, які нас ображають, які намагаються самоствердитися і знизити нашу самооцінку. І в деяких це виходить. Ці люди виявляють захисну реакцію, тому що вони всередині не впевнені в собі, в них може бути ота уявно завищена самооцінка, про яку я розповідала на початку відео. Вони зовнішньо можуть виглядати суперагресивними, суперзлими і зверхніми, але насправді вони просто бояться всередині, і вони нападають першими для того, щоб не стати жертвою. У них не вистачає внутрішнього ресурсу для того, щоб підвищити свою самооцінку. Тому вони це роблять за рахунок зовнішньої сили. Вони роблять це за рахунок того, що принижують інших. І запам'ятайте таку фразу: те, що говорять про нас інші, більше говорить про них самих, аніж про нас. І це, до речі, працює в обидва боки. Тобто те, що ми говоримо про інших, більше говорить про нас, аніж про інших. Тобто, якщо людина вам говорить, ну не знаю, давайте візьмемо, що ви не гарна, то насправді людина про себе так думає, просто вона говорить це вам для того, щоб напасти першою, для того, щоб захиститися. Я вам хочу розповісти практичний приклад. Його нам переповіла наша викладачка. А якось її колега почала всім на кафедрі розповідати, що у нашої викладачки якісь пальоні парфуми, дешеві, ну, якийсь треш. І це все розносилося по кафедрі дуже довго, і зрештою наша викладачка запросила цю колегу на бесіду. І в процесі цієї бесіди вияснилося, що насправді це у цієї колеги якісь пальоні парфуми, але вона от якось соромилася, цього боялася, і вона напала першою, захисну реакцію включила, розумієте, і щоб не стати жертвою, от вона таке рознесла. Ну, що можна сказати в цьому випадку? Дорослі люди, кафедра психології. Якщо навіть там таке відбувається, то що можна говорити просто тоді про звичайне життя? Ну, коротше, ви зрозуміли, до чого це я. Так, наступне, це вже в нас буде яке? Це вже в нас буде шосте. Припиніть себе порівнювати з іншими. І почніть порівнювати себе з собою в минулому і з собою в теперішньому. Зараз ми надивимося якихось тіктоків, якихось ютубів, інстаграмів і будемо думати, які всі довкола успішні. Там в них якийсь мільйонний бізнес, в них там мільйонна аудиторія, а я взагалі, ну, ніхто і ніщо. Але в кожного свій старт, свій темп і свій шлях. Кожного своя доля і свій шлях широкий, хтось мурує, хтось руйнує. Так, це вже пішла поезія. Так от, до чого я веду? Немає сенсу порівнювати себе з іншими, тому що це деструктивно, тому що ми порівнюємо тільки успішність іншої людини зі своєю там умовно неуспішністю, а в якійсь конкретній сфері. Тобто ми тут порівнюємо умовно себе з якоюсь, з Чарлі Дамеліо, хай буде, з Тіктоку, в якої там більше ста п'ятдесяти мільйонів підписників, і думаємо, а чого ми не, ми не такі успішні? Далі ми порівнюємо себе з якоюсь блогеркою, в якої там уже родина, далі ми порівнюємо себе там ще з кимось і ще з кимось. А ми не знаємо, що насправді відбувається в житті цих людей. А може вони порівняють нас із собою, там, я не знаю, здоров'я наше і своє, і подумають, боже, як я їй заздрю. Або, може, порівняють свій стиль життя і наш, і їм буде здаватися, що у нас краще. А от порівнювати себе з собою в минулому дуже класно, тому що ти можеш відслідкувати свій прогрес. І, знаєте, я навіть виконувала якось таку вправу. Я от ішла і думала, а що я такого зробила за рік? Я думаю, я там написала там якусь першу свою наукову роботу, я там побувала там-то, я там спробувала таку професію, там іще щось, іще щось. І я так собі надумала і думаю, вау, як я багато всього за рік зробила, як я змінилася і е, наскільки в мене тепер стало більше досвіду е, з собою там рік назад і з собою зараз. І насправді критеріїв у цьому дуже багато. Тобто е, отримати якийсь життєвий досвід, навіть пережити якусь трагічну подію, це теж отримати якийсь життєвий досвід і отримати якийсь урок з цього, і, власне, таким чином е, прогресувати. Або там прочитати якусь там певну кількість книжок, або навіть подивитися певну кількість відео на Ютубі, подумайте, скільки ви за рік подивилися корисних відео, і, типу, як це повпливало на вашу особистість. Та ви просто почнете себе порівнювати, і ви подумаєте, нічого собі, а яка я класна насправді! Так, ну ви зрозуміли, з іншими себе не порівнюємо, порівнюємо із самими собою. Далі дуже класна вправа, я її всім рекомендую, я її просто боготворю. Бо за кожною нашою слабкістю, за кожним нашим умовним недоліком насправді криється суперкласне достоїнство, суперкласна перевага, але яку ми просто неправильно використовуємо. І її просто треба спрямувати у конструктивне русло, і все в нас стане на свої місця. Так, ну щось є дуже абстрактно, поблизу і кругом, давайте на прикладах. Наприклад, якщо у нас є агресивність, давайте подумаємо, в чому вона нам дає плюс. Не тільки це інструмент, не знаю, який ми спрямовуємо проти своїх близьких, а насправді це дуже класний інструмент для того, щоб вміти відстоювати свої кордони, для того, щоб людина могла досягти успіху, тому що ну, без певної лідерської агресивності ми не можемо досягнути успіху. І просто тепер треба наш фокус агресивності на близьких, умовно, змістити на фокус на якісь досягнення або вміти якось, да, відстояти свої кордони. Можливо, якійсь людині е, в вашому оточенні, яка просить у вас поради, як відстояти свої кордони, ви можете показати і розказати в силу того, що у вас є ця особливість, що у вас є ця якість. Або, наприклад, тривожність. Що таке тривожність? Це, по суті, вміння людини уявляти купу багато якихось страшних сценаріїв. А для цього треба багата уява, вміти фантазувати, вміти представляти, і це можна направити в конструктивне русло, в якусь творчість, в якусь ідею. Ну, ви зрозуміли, я вам рекомендую в стовпчик написати свої слабкі сторони, те, що ви вважаєте недоліком, а поряд прописати, якою це насправді може бути перевагою для вас. Якщо вам потрібна допомога в цьому, то пишіть свої якісь недоліки в коментарях, я вам допоможу їх переробити на достоїнства. Восьме, теж я дуже люблю, це практикування вдячності. Виділіть собі буквально три-п'ять хвилинок ввечері і сядьте і пропишіть, за що ви собі сьогодні вдячні.
Чому ви сьогодні молодець? І вдячними можна бути собі не тільки за те, що ви там, не знаю, відкрили три бізнеси, перемогли в Олімпійських іграх, зробили п'ять мільйонів, а вдячними собі можна бути за те, що а я сьогодні відпочила, а я сьогодні там зустрілася з подругою, а я там ще щось, а я прийняла ванну, а я випила смачну каву, і я вдячна собі за те, що я сьогодні це зробила для себе. І дев'яте, те, що вже плавно перетікає в нас з цієї теми, це що я для себе сьогодні зробила, як я сьогодні попіклувалася про себе. А, будь ласка, кожен день робіть хоч щось, хоч якусь маленьку дрібничку для себе. Не для когось, не для якихось своїх там супердосягнень, а для себе. Те, що особисто вам буде приємно. Визначте, що для вас є таким. Можливо, це там перегляд серії серіалу, або, можливо, це якась там смачна кава, або там прогулянка, ще щось таке. Будь ласка, <laughs> робіть щось для себе і ввечері згадуйте, а як я сьогодні попіклувалася про себе. І ваша самооцінка, ваша любов до себе, вона буде рости через те, що ви будете бачити, що ви поважаєте себе, ви прислухаєтесь до себе. Повірте мені, це дуже прям класно працює. Що ви там, ще не втомилися? Я вам пропоную підбивати підсумки. І в підсумках я хочу скласти портрет людини з адекватною, високою самооцінкою. І як же я без свого чарівного блокнотика? Отож, по-перше, це знання своїх кордонів і вміння їх відстояти. Але відстояти, знаєте, не з позиції там принизити якусь іншу людину, а така коректна позиція, дуже красиво відстояти свої кордони, дуже екологічно. Це насправді прям мистецтво, якому треба вчитися і яке треба відчувати. По-друге, це ставлення себе у пріоритет. Альтруїзм – це, звісно, дуже класно, але має бути присутній здоровий егоїзм, тому що на першому місці у нас мають бути ми, наша особистість, а потім вже всі інші. Але знову ж таки, це не з позиції, що ви ніхто і, і ніщо, а я тут богиня. Хоча я богиня. А, так, я трошечки відволіклася. А це з позиції того, що в першу чергу я хвилююся за те, щоб було комфортно мені, щоб мені тут подобалося, а потім вже про інших, як вони себе почувають. Далі це наявність власної точки зору і відсутність страху її виказувати. Звісно, такі люди можуть сумніватися в собі, в своїх якихось позиціях, але в переважній більшості вони мають свою точку зору і вони мають сміливість висловити її, навіть якщо вона не співпадає з більшістю в групі. І знову ж, це про ставлення себе у пріоритет, що моя думка важлива, яка б вона не була. Наступне – це проявлення істинних емоцій. Такі люди не бояться заплакати на людях. Так, вони розуміють, що вони дійсно можуть засмутитися, що вони можуть бути в різних станах. І також такі люди не бояться виглядати по-дурному. Якось десь посміятися з себе, з якихось своїх там е, незручних ситуацій. І це нормально, від цього їхня самооцінка не знизиться. Далі такі люди не порівнюють себе з іншими. Ну ні, звісно, таке теж буває, ну це нормально, це здорові думки, вони іноді проскакують, але в переважній більшості людина орієнтується на себе в минулому. Така людина не вимагає від себе постійно виглядати ідеально, тобто вона розуміє, що вона може захворіти, в неї може там з'явитися якийсь прищик, або там ще щось таке, і вона окей прийти там без укладки, прийти там без макіяжа. Знову ж таки, це ніяк не вплине негативно на самооцінку цієї людини. Останнє, одне з найголовніших, я вважаю, це такі люди прислухаються до себе, до своїх відчуттів, вони піклуються про себе, тому що вони розуміють, що вони у себе одні. В посиланні до відео я залишу Google форму, де ви можете залишати свої анонімні історії або запитання, і коли набереться достатня їх кількість, то я постараюся зняти відео і відповісти на ваші питання, якось прокоментувати ваші історії, якщо у вас є така потреба. Якщо вам цікаві мої відео і ви хочете отримувати більше психологічної інформації, то, будь ласка, підпишіться на мене, поставте лайк, напишіть коментар, підписуйтесь на мене в Тіктоці, там теж я викладаю дуже багато психологічної інформації, там відео виходять частіше. Також, будь ласка, напишіть, яка з порад, які я вам сьогодні запропонувала, стала для вас найціннішою, можливо, ви зловили якийсь інсайт сьогодні, мені буде дуже цікаво і приємно почитати. А також, будь ласка, пишіть, на яку тему ви ще хотіли б отримати відео, щоб вам було б цікаво. На цьому, власне, все. Афірмація на сьогодні: ви розумні. І будемо прощатися. Я вам бажаю гарного тижня і сподіваюся, до нових зустрічей. Па-па! Мені здається, я виглядаю як амбасадорка п'яної вишні, тому що, ну, червоний з зеленим і чорним, і якось мене це все викликає асоціації п'яної вишні. Вам так не здається? Це дивно.